Воєнний стан треба припинити і ввести стан війни. Треба оголосити війну, або війни нема, тому що не оголошена війна. Оцю шарманку я вже чую четвертий рік, і е, мене дуже дивує е, при такому е, ізобілії інформації, відео, і навіть я робив не одне відео стосовно цього, е, все одно люди її повторюють як мантру свою. Поясню, ніякого стану війни не існує. Є певний юридичний правовий режим на території певної держави, і він у нас в Україні називається воєнний стан. Він введено, і на його підставі був запущений механізм з мобілізацією, з обмеженням певних прав там тощо. Тому він на сьогоднішній день існує. Жодний нормативний акт не передбачає, що воєнний стан закінчується і після цього щось інше вводиться. Такого немає. Якщо воєнний стан закінчується, то він повинен бути або введений заново, а не продовжений, до речі, в чому є певне порушення, або ну, припинився і припинився. Все. А, оголошення війни. Справа в тому, що дійсно до е, Другої світової війни е, були такі, навіть, навіть до В'єтнамської війни е, була така необхідність оголошувати війну, і якщо війна не оголошена, вона де юре на міжнародному, на міжнародній арені не вважалася війною юридично. Але на Генеральній асамблеї О О Н, якщо я не помиляюсь, в сімдесят дев'ятому році було прийнято рішення, щоб вважати будь-яку агресію військову, якій було надано визначення, якщо просто, то одна держава заходить своєю армією на територію іншої держави в супереч волі цієї держави і починає там от військовою технікою, зброєю, військовими намагатися цю страну, цією страною заволодіти або вирішити якісь інші питання. Тобто це вже є юридично війною, і це визнається в міжнародних відносинах саме війною. І ніяких оголошень, нічого, вони не потрібні. Всі ці наративи, що стосуються про те, що Україна повинна була оголосити комусь війну, або Росія повинна була оголосити Україну війну, щоб вона такою вважалася, це є маніпуляції, які, як на мене, вигадує наш ворог і заносить їх сюди через різноманітні канали. Тому припиніть, будь ласка, є от юридична освіта. Якщо ви хочете розбиратись в ієрархії документів, в тому, як що вводиться, то вам треба закінчити юридичну освіту. п'ять років витратити на цю, на це. Е, якщо не хочете, то хоча б розберіться в питанні е, сили е, нормативних документів. От що таке Конституція, що таке кодекс, що таке закон, що таке підзаконний нормативний акт тощо. От розібралися, коли з цим розібралися, перейдіть до міжнародних документів. Які міжнародні документи в Україні мають юридичну силу?
І коли ви будете розуміти ці речі, ви зможете тоді вже починати працювати з інформацією, використовувати саме ті нормативні акти, які відносяться до певних правовідносин. І тоді у вас будуть в голові нормальні причини наслідкові зв'язки. А на сьогоднішній день це каша, і я не раджу вам робити е, якісь е, висновки стосовно цього, а тим більше нести їх в маси. Тому що, ну, для такої людини, як я, яка має юридичну освіту, це смішно. А для людей, які мають не дуже високий інтелект, вони починають в це вірити і, е, ну, і щось робити, якісь не дуже правильні речі, і інколи ви людей підводите просто під суд. Тому не треба так робити.